Вчора на рушничок щастя стала прекрасна пара Мирослава Лизанець та Василь Мельник із села Туриця на Перечинщині. Дві половинки знайшли одне одного і стали єдиним цілим. З цією гарною подією їх вітає мама нареченої та колеги з бази відпочинку «Лумшори». На їх думку, для молодят цей день став самим значимим – день присвоєння нових і дорогих титулів «чоловік і дружина». День великої радості, бо йти по життєвому шляху вдвох, рука в руці з коханою людиною – хіба це не велике щастя? І щиро бажають, щоб щастя було завжди поряд і знайшло продовження у дітях і внуках. Благословляєм, любі наші, на щастя, злагоду в житті. Кохання цінувати вмійте, людську повагу поготів. Віднині все діліть надвоє: і сум, і радість, і сльозу, красу вишневого прибою і листопадову росу. Хай вас веселка обіймає, калина тулиться до щік, хай світлу долю провіщає барвистий вишитий рушник. За днями дні будуть сплітати життя подружнього вінок. Хай вам дарує Діва-Мати здорових, гарних діточок.